Шесть ракет летело, мы их считали. И все, и больше вот видим разрушение теперь. Уже перелякалась.
Дуже-дуже перелякалися і хотим, щоб це швидше все закінчилось.
Чи плануєте виїжджати?
Нет, свою землю никому не отдадим. Нет, мы чисто будем здесь на земле, на своей земле, на рідной, на бідной, рідной Україні.
Пиляку, да. Хай що злякались дуже.
Так, у сусідів зверху і знизу вилетіли вікна.
Я зрозуміла, що це десь рядом, буквально рядом.
Угу. Угу.
Дитина займалася, вони онлайн займаються, якраз комп'ютер ну, в углу возле окна, я теж злякалася.
Я сиділа на парі.
Не дай Бог зараз полетить. Ну, тільки почалося, ми в 22-му році переїхали в апрелі, в квітні місяці, да.
Квітні. Так.
Тільки почалися обстріли, ми переїхали зараз в Запоріжжя, тому що я працюю в лікарні, в обласній лікарні, тут рядом.
Мені сьогодні зранку було погано, я хотів залишитись вдома, але в останній момент е, чомусь поїхав е, в училище.
Це врятувало.
Батьки сказали, кудись туди в будинок або в квартиру впустили, і вони там дивляться, якісь залишки речей збирають. І.